З початком повномасштабного вторгнення кожен із представників Стопкору став на свій фронт. Більше 15 стопкорівців зараз в лавах ЗСУ та захищають нашу Україну. Більше 20 активно займаються волонтерством, інші ж тримають інформаційний фронт. Осередки Стопкору відкриті майже в кожному куточку нашої країни та навіть на прилеглих територіях, де активно ведуться жорстокі бої. Але попри небезпеку та загрозу артилерійських обстрілів, наші люди продовжують підіймати бойовий дух українців та допомагати кожному, хто цього потребує. Найгарячіший напрямок зараз – це Донеччина. Тож сьогодні ми поговоримо з головою нашого осередку у Костянтинівці. Це місто за 26 кілометрів від Бахмута. Доброго дня.
Доброго дня.
Що відбувається в тому регіоні, з якого ви до нас приїхали?
Наразі ситуація вкрай складна, тому що кожного дня нас обстрілюють всіми видами зброї, які тільки можливі. Люди отримують постійні поранення, зруйновується інфраструктура, страждає найбільш, до речі, цивільне населення, тому що гатять просто по цивільним, по масовому скупченню, б'ють по ринках, б'ють по заправках, по школах, по дитсадках, по лікарнях, б'ють по об'єктах, де зовсім не було і немає військових. Нещодавно сталася в нас трагедія. Був обстріляний один із районів міста, це магазин «Чиж». Дуже гарний магазин, дуже демократичні там були ціни, хороші люди працювали. Там дівчинка 15 років з татом була поруч з магазином. На жаль, дитина загинула. Магазин зруйнований вщент. Я знаю, як мені казали, що поранення отримали і працівники. Власник постраждав, тому що його машина згоріла вщент. Ось нещодавно, буквально 2 дні тому, був прильот, чоловік загинув, декілька сімей залишилися просто без житла. Це просто була вулиця Українська, вона називається, два будинки, 134, мабуть, да, і 134А. Тобто там не було ніяких військових, ніякої військової техніки. Люди лишилися всього і ще втратили родича. І така ситуація майже кожен день. Лише сьогодні я приїхала, спілкувалася з чоловіком, що сьогодні більш-менш ніч пройшла спокійно, але це буває дуже-дуже рідко. Проблеми є в місті і з водопостачанням. В тому районі, де я проживаю, це Красний Октябрь, він називається, води немає з квітня минулого року. Підвоз є, але це технічна вода, і ну скільки ти собі набереш, там 30-50 літрів, тягнути дуже важко. І ситуація жодним разом не вирішується.
Взагалі по місту, от буквально декілька днів тому, не дивлячись на постійні обстріли, складнощі, наші комунальники роблять просто щось <laughs> незрозуміло, ну, в рамках здорового глузду, ну, небезпеки. Вони відчайдушні люди, вони ось прибирали сміття, вони висаджували квіти, вони косили траву, вони прибирали понад дорогою цей пил, почали латати дороги по місту. Тобто, не дивлячись на те, яка складна ситуація, люди, які працюють в нашому місті, які залишилися, вони роблять усе можливе, щоб хоч якось відчувалось нормальне життя. Є дуже багато запитань стосовно цін. Цін на житло, на оренду житла і цін на продукти. Тому що від'їжджаєш там 150 кілометрів від нашого міста, і ціни можуть впадати в 2 рази на продукти. Також проблема з орендою житла, тому що вже в багатьох місцевих групах висвітлювалася інформація, що подобово квартири коштують 800, 1000, 1200 гривень. Це за рахунок того, що є військові, і люди вважають, що так, як вони отримують зарплатню, то вони можуть собі це дозволити. І наразі немає жодних механізмів, щоб це питання вирішувати, тому що військових в місті багато, вони потребують нормальних умов проживання, і недобросовісні люди, користуючись цією ситуацією, на них заробляють великі гроші. Ну і взагалі, із-за того, що в місті є військові, ціни на все зросли. Також є проблеми в нас з алкоголем. Постійно борються з цими точками, які продають алкоголь, але вони постійно все з'являються і з'являються і з'являються. Хоча у нас діє заборона, тобто у нас нема алкоголю зовсім в магазинах, а на незаконних точках він все-таки є. І тому є велике прохання якось, може, з інших областей нам в цьому допомогти, може прислати ще більше поліцейських чи яких служб, які б з цим боролися. Тому що дуже багато хлопців, які після контузії, дуже багато хлопців, які переживають, ну, дійсно жах. І, ну, не має такого бути, щоб вони могли купувати собі алкоголь. Його просто не має бути в місті. Також у нас є проблеми, як я вважаю, з виділенням будівельних матеріалів постраждалим, тому що Люди попадають там під обстріл, відбувається ситуація, в них руйнується житло, багато людей, ну, зрозуміло, вони знаходяться в шоковому стані, а вони мають там дзвонити на телефони, потім приходити писати заяви, щоб їм там виділялись якісь матеріали. Я вважаю це неприйнятним. Я вважаю, що має бути там 2-3 людини, які мають займатися лише цим, тому що не так багато спеціалістів в місті залишилося, але, ну, я думаю, що можна десь знайти 2-3 людини, які будуть саме виїжджати, інспектувати, давати бланк, і на місці люди будуть вже заповнювати ці документи, щоб вони нікуди не їздили, тому що їздити туди-сюди на автобусах наразі дуже небезпечно, тому що вже були ситуації, що автобуси попадали під обстріл. Тому ситуація важка, але люди тримаються.
От як ви сказали, я так розумію, що приліт майже кожен день у вас.
Да.
Наскільки зруйнована інфраструктура там зараз?
Зруйновані, ну, мабуть, 2 чи 3 школи залишилися, які не зруйновані.
А зі скількох?
Ну, скільки їх там було? Може, шкіл зруйнована, друга школа вже неодноразово били, п'яту школу били, четверту школу били, ну, 27-ї не було. Ну, мабуть, процентів 70 шкіл зруйновано. Гатять же ж і по газогонам, гатять і по просто підприємствам, і там, де там ЖЕКи поруч є. Тобто просто хаотичне знищення інфраструктури. Б'ють саме по цивільному населенню. Ось є місця, в які били вже там 5-6 разів, там немає військових, там живуть цивільні поруч. От нещодавно був прильот, у людей загорівся будинок, в інших злетіла криша, дах будинку в районі старого військкомату, але там нікого не було. І це вже, мабуть, разів 5 били туди. А там, ну, частний сектор, там живуть люди.
От Константинівка, вона не була окупована.
Не була окупована.
Прилеглі села, райони, от вони деокуповані, я так розумію, були вже деокуповані.
Є райони, де окуповані.
Чи тримаєте ви зв'язок з людьми, які там наразі проживають?
В деокупованих територіях так, і дуже, дуже складні часи вони пережили.
А от що вони вам розповідають? Там, можливо, факти знущань росіян над нашими українцями?
Ну, були факти знущання над цивільним населенням неодноразові. Це від людей, які проживали, наприклад, на території Красного Лиману, коли просто розстрілювали цивільне населення, не дивлячись, жінка то не жінка, дитина не дитина, обстрілювали машини, які намагалися виїжджати, вкрадали людей. Якщо знали, що у людини патріотична позиція, то, ну, просто не жити.
Просто не жити.
А чи видавали там російські паспорти в окупованих територіях?
Я не знаю, у мене нема, <laughs> слава Богу, знайомих, які брали би ті паспорти, а з людьми, які могли би взяти, ну, я не спілкуюсь.
Дивіться, в кожній області, в кожному районі є пункт прийому крові. От що у вас?
В нашій області нема жодного пункту прийому крові. Рік тому ми з друзями, з чоловіком здавали, тому що маємо рідкісні групи крові. Наразі я намагалася з чоловіком і з друзями здати, немає. У Костянтинівці пункт закритий, в Краматорську, який був, він закритий, в Дружківці нема, в Слов'янську нема. Я дзвонила на телефон МОЗу, мені сказали, подзвоніть до Краматорська, там спитайтеся. Мені сказали, що нема, а чому так, ніхто не може надати пояснення. Тобто Бахмут знаходиться всього там 20 кілометрів від Костянтинівці, дуже, дуже багато військових страждають від поранень, які потребують крові, а їх везуть там в інші міста, а це не ближній світ, і в нас дуже погана дорога. От якщо на Дніпро, Покровськ – це просто жах. Ну, там таке відчуття, що там були бої, а не в Бахмуті. І просто люди можуть помирати в дорозі. Ми ж всі дорослі люди, ми маємо це розуміти. У нас дуже багато цивільного населення, яке потерпає від обстрілів. Ну, якщо ситуація в тому, що бояться, що будуть обстріли цього пункту, ну добре, ми що, не можемо поставити один мікроавтобус, який буде курсувати по місту в різних районах? Я не думаю, що це якась вища математика. І у нас дуже багато патріотичних людей і просто людяних людей, які, ну, можуть, не можуть, не мають змоги там допомогти там тим же самим переселенцям, які не можуть там допомогти військовим, але вони хочуть якось допомогти і хочуть спасати життя людям завдяки своїй крові. А вони не мають тієї змоги. Ми маємо їхати або в Дніпро, або в Полтаву, або в Харків здавати кров. Ну, це якийсь нонсенс.
Чи відрізняється в мережі та по факту, скільки людей загинуло, військових та людей?
Ні. За військових ніхто не знає. Ця інформація, вона ніде не фіксується і не пишеться, тому що, ну, це не стосується нашої військової. Ми не знаємо про військових кількість, ми не знаємо, тому що ми, ну, цивільні особи не мають доступу до цієї інформації, і я вважаю, що це вірно. А стосовно цивільних постраждалих не відрізняється інформація, вона є об'єктивною і швидко опрацьовується.
Угу. Давайте повернемося до деокупованих уже територій.
Ну, дивіться, Красний Лиман – це територія, яка, я ж кажу, була окупована. Я знаю від знайомих, як просто гатили з танків по будинкам, викрадали людей, вбивали людей. Ну, люди просто шоковані, і ті речі, які вони розказують, І наразі вони, ну, в тебе просто ти втрачаєш просто розум від цих моментів, що просто робили. Навіть зараз в мене є друзі, які знаходяться на окупованих територіях. Де окуповані швидко, це дуже добре. А є території, от я не буду називати місто, тому що в мене знайома працює в лікарні, я не хочу, мені просто розказали цю інформацію, щоб людина не постраждала в гінекології. І майже там день через день привозять зґвалтованих дівчат, я вибачаюсь за подробиці, зґвалтованих дуже жорстким способом, що дівчат приходиться оперувати, зашивати. І це не то, що один чи два рази. Є в мене знайомі, у яких на окупованих територіях, вони покинули окуповані території, в них відібрали житло. Тобто просто націоналізували, там живуть зовсім різні люди, які завозяться з території Російської Федерації. Тобто в людей просто віджимають майно. Тобто саме так і відбувається і з бізнесом. Якщо в людини щось було, якщо вона там залишилася, якщо вона не хоче співпрацювати, то може шантажувати родичами, забирають бізнес, або взагалі ти можеш десь просто десь пропасти. Я просто знаю цю ситуацію з 2014 року, тому що в мене викрадали знайомого на моїй машині, а в мене мого батька без жодних запитань заїхали на територію підприємства. Люди на танках і намагалися вбити батька, благо наш місцевий житель, він врятував мого батька. А на території заміського будинку мого батька там вони топили охоронця, старого дідуся 70 років. Тому люди, дуже багато історій, і особисто моєї сім'ї це торкнулося. Я знаю, як це було, і що ти не мав жодного права голосу чи вибору, чи просто було дуже страшно, тому що нікому було тобі допомогти. Тобто на окупованих територіях закон джунглів. В кого автомат, то ти правий. Все.
Чи є якісь, можливо, конфлікти між цивільним населенням та військовими саме у вашому місті?
Є, і дуже багато, але це не афішується, тому що стосовно закону військові мають право заселятися в будь-який пустий будинок. Але на практиці це так не працює, тому що людина виїхала, там залишилися родичі, які дивляться за будинком, вони приїжджають перевіряти, а там знаходяться військові. Ну, тобто, коли виходить домовитися військовими з людьми, то виходить, а буває, що не виходить. Чому так відбувається? Тому що люди, як кажуть, евакуюйтеся, а люди поїхали в інші міста. От у мене дитина, ми знімаємо квартиру дитині за 8 тисяч гривень. Моя мама, моя бабуся і, получається, син. Син має інвалідність і отримує в місяць ВПО 3 тисячі гривень. Мама з бабусею зареєструвалися, вони зовсім ще не отримали це виплати. А ми мали заплатити за перший місяць житла, за останній місяць житла, залог, і вони мають щось їсти. А коли в тебе хвора дитина, ну мама не може піти працювати. Тобто в нас були якісь збереження, а у багатьох людей немає. Немає, нікого не цікавить, коли ти просто відкриваєш OLX і починаєш дзвонити, і тобі кажуть суми. Це 8 тисяч – це ще невеликі кошти. Тобто складається така ситуація, що військові не мають можливості житла, і цивільні теж страждають, тому що не кожна людина захоче до себе додому. У нас у Костянтинівці небагаті люди. Тобто у людини єдине житло, до них заселяються військові, але вони не знають цих людей. І тут дуже важко з цим питанням розібратися. Взагалі, ну, знаходять спільну мову, але буває так, що не знаходять. Починаються конфлікти, люди визивають поліцію, і тоді вже відбуваються неприємні ситуації. З іншого боку, є непорядні люди, які що переселенцям, що військовим подобово здають житло 1000 гривень за добу, 1200 гривень за добу. Є випадки, коли будинки здають і 25 тисяч гривень в місяць. Ну, кому війна, а кому мати рідна. І от ось такі умови. І просто як це вирішувати, ну, незрозуміло. Тому що людям кажуть, ви евакуюйтеся, грошей на купівлю іншого житла вони не мають, тому вони сидять там в евакуації, переживають там за свою єдину квартиру, за свій єдиний будинок. А є в нас ще інша сторона – військові, які приїжджають, і їм треба десь жити. Вони ж не можуть жити в чистому полі. І відбувається таке, що страждають і цивільні, страждають і військові. І як знайти консенсус в цій ситуації, незрозуміло.
От щодо збіру грошей та волонтерів, на що збирають гроші от наразі?
Я в Фейсбуці прочитала пост, перерепост, це буквально там день тому, я була просто шокована. У нас є жінка в нашому місті, я її знаю, я місцева, в неї чоловік там військовослужбовець, вона дуже допомагає. І вона зробила репост дівчини, волонтера, що збирають гроші на мішки для трупів. Я спочатку не зрозуміла, я почала читати і вияснила, що загинули наші хлопці, і треба було для транспортування тіл мішки, чорні мішки для трупів. І хлопці просили ці мішки, ну, тобто треба їх було купити і там передати. Коротше, ну, я, там ще люди, дівчата, там хлопці, тобто ми вже Збираємо гроші на мішки. Тобто я взагалі не розумію, як таке може вообще ставатися. Тобто вже ми, ну, це взагалі не повинно афішуватися і взагалі не повинно такого бути, щоб хлопці мали просити. Так вони ще в переписці питалися, а як нам звіт давати? Я вам скину потім скріни. Як нам звіт давати? Нам що, загиблих хлопців фоткати, щоб дійсно люди, ну, розуміли, що це не фейк і що це, ну, реальність. Хлопці багато чого купують за власний рахунок. Тому що от порвалося взуття, вони не мають змоги прямо, ну, там, 3-4 дні чекати, там, поки новою поштою прийде. Вони приходять в місцеві воєнторги, а я знаю ціни. А там ціни вищі в 2-3 рази, чим в інтернеті. І тобто виходить, що їх обдирають в кругову. От кава у нас в місті, велика кава, там 60-65 гривень. Для Костянтинівки це дуже дорого. Це, ну, 40, ну, 45.
А раніше скільки було?
Приходять на ринок, теж все дорожче. Квартири мають винаймати, ну, дорожче. І все. І дуже-дуже багато таких ситуацій, коли ти спілкуєшся з ними, і вони просто з цього приводу деморалізовані. Психологічною реабілітацією ніхто їхніх, ну, не займається. Тобто в нас контузія зараз в державі, ну це як насморк. Я знаю хлопців, яких там 2-3 контузії. А ще більше, у мене у подруги син, він з Костянтинівки, йому 21 рік. Він пішов добровольцем. Зараз я не знаю, чи отримав він статус УБД, чи не отримав. Він сапер. Дитина, це дитина, 21 рік. Він хотів все. Вона зараз у Львові евакуювалася, живе в модульному містечку. З молодшим сином, з мамою чоловіка, а вона має психічний діагноз, і з двома собаками в одній кімнаті. Общий душ, загальний туалет, загальна кухня, загальна пральна. А що це за відношення? Невже у Львові не знайшлося місця чи квартири для матері військовослужбовця з молодшим сином і з хворою свекрухою? І такі ситуації, ну, несправедливі, вони дуже часті. Дуже часті, і це дуже образливо просто для людей. Ще дуже образливо для наших людей, коли я постійно читаю, що нас називають ждунами. Це дуже вибиває людей з колії в цих коментарях і так інше, тому що, ну, люди не розуміють, що якщо ти поїдеш, казати це дуже добре.
Донецька область.
От ти виїжджаєш в чуже місто, наприклад, в Київ, тобі треба винаймати житло. Тобі зразу треба заплатити, тобі треба щось їсти. Якщо ти маєш стареньких батьків, то вони не можуть працювати. Тобі знайти роботу, зараз у нас воююча країна, в нас що дуже багато роботи.
Де в нас робота, де людина може піти заробити 20, 30, 40 тисяч гривень, щоб себе годувати, дітей, батьків старих і ще потім відкладати, щоб купити нове житло. Це дуже важко. У нас дуже багато хороших, патріотично налаштованих людей. Можливо, вони не можуть так, знаєте, як там, купувати пікапи, там і ще щось, тому що, ну, бідне місто, це не Київ і не Харків. Але не можна так. Тому коли спілкуюсь там зі знайомими, коли читаю, дуже неприємно. Але от що стосується військових, вони собі жодного разу не дозволяли, от скільки я спілкуюсь, ні достібатися ні за мову, ні за ждунів, ні за що. Тобто вони виявляються більш людянішими до нас, чемними, ніж цивільні. Да, просто от у нас, ми спілкуємося, хлопці там із Мукачева, із Львова, із Чернівців. Ми спокійно можемо спілкуватися з ними на російській мові, і ніхто слова не сказав. І ніхто слова не сказав, навпаки питають, може вам щось допомогти, може там постійно там вам тушонку чи щось. Навіть більше скажу, у нас собаки, ми займалися багато років безпритульними тваринами. І до нас постійно там 5 років поспіль приходили бездомні собаки, ну, їсти зранку, там, звечері, в обід. Зараз вони не приходять, тому що військові годують їх шашликами та хот-догами. Ну, тобто в плані людяності більше допомагають місцевим психологічно і взагалі відносяться саме військові. З добротою, з чуйністю, з розумінням. Ті самі, хто проходять ад, вони залишають добро в серці. А ти читаєш людей, які знаходяться десь там в Німеччині чи щось, які тобі пишуть там чомусь недержавною. Я вважаю, що якщо ти любиш свою Україну, свій дім, своє місто, да, тому що я знаю дуже багато патріотів з нашого міста, які ходили в вишиванках і спілкувалися тільки державною мовою, і вже в березні вони помахали нам рукою, <laughs> і ми...
То ти тут свідомо на.
Ні, поза кордонах, і вони забули про місце і про війну, вони викладають фотки з ресторанів, з океанів, і війна – це десь там, їх це не цікавить. Тому це теж таке питання, що не можна зараз в цих умовах ділити людей і питати, чому ви не евакуюєтесь. Коли хтось таке пише, я вважаю, що хай дадуть людям житло не на місяць, а хоча б там на півроку, рік, безкоштовно, а потім запитуються.
А от наразі є така ситуація, що військові запугують звичайних цивільних людей, саме чоловіків, та говорять, що ми тебе там на нульовку заберемо або ще.
Військові такого не роблять.
А хто, ну, чи роблять взагалі таке? Бо я знаю, знаєте, з військкомату приходять і просто з вулиці.
В нас таке не роблять. Я бачила і різні відео в Тиктоку, в нас такого не роблять. Не роблять, я не знаю чому. Може, тому що в нас порядку більше. І взагалі я не чула ні разу в нас від військових, саме від військових, які були на нулю, я ні разу не чула таких побажань.
Що ти, типу, тут сидиш, а ми отам.
Ніхто такого не каже. Ніхто, в мене чоловік, який не підлягає мобілізації, тому що, ну, у нас хвора дитина. І ми спілкуємося з військовими за рік, більше ніж за рік, я ні жодного разу не почула. Тобто всі навпаки кажуть, там, як ваш малий, там, а як він переживає, тому що у нас дитина, він рік був в Німеччині, а саме зі станом здоров'я, ну, він не може там навчатися. Мали повернутися в Україну, і всі дуже переживали, підтримували. Жодного разу я не почула зневаги від військових до свого чоловіка чи якихось там погроз. Це більше роблять, мабуть, люди, які війну бачили десь там.
Чи ставалися з вами якісь цікаві або моторошні ситуації, поки ви були вдома, або хтось з вашої родини був вдома?
Та в нас постійно моторошні ситуації, <laughs> ви розумієте? Це є таке прислів'я, коли ти довго бачиш тьму, то тьма заглядається в тебе. Ну, постійно такі ситуації. Ми були в кав'ярні, буквально 500 метрів від нас був прильот. Ми хотіли поїхати набирати саме в той день, коли загинула дівчинка, воду, тому що ми живемо, ми про щось передумали і не поїхали. Рік тому біля нашого будинку через дорогу скинули авіабомбу. Заправку біля мого дому обстрілювали декілька разів, тобто просто там, ну, не дивлячись, автомагазин просто розбили, це теж через дорогу. Моторошні історії, вони стаються постійно. Сам факт, що є люди на світі, які, я не знаю, як це можна назвати людьми, вирішили вбивати цивільне населення. Кожен день хтось вмирає, і, ну, до цього неможливо звикнути, це дуже страшно. Моторошно то, що скільки в нас скалічених людей. У нас майже у всіх, хто, навіть цивільних, хто живе на тій території, я маю, ну, поруч, да, з фронтом, у нас у всіх є психологічні вже проблеми. Тому що, ну, я по собі знаю, що в мене були ситуації, коли я просто забувала, що я робила, їла я чи не їла. Ситуація, коли ти прокидаєшся і ти можеш просто 2-3 години просидіти на кроваті і не розуміти, що тобі робити далі. Тобто це випадаєш із реальності. Тому сказати, що моторошно, тут кожний день моторошно, тому що ти не знаєш, кажуть там, це дуже, знаєте, як виглядає, як знущання. Тривога, усі в укриття. У нас нема укриттів. Ну, тобто ми живемо в такому районі, частний сектор. Яке укриття?
Ми заходимо з чоловіком кожен раз у кімнату, якщо бухкає, накриваємося ковдрою, ось наше укриття. І ми сподіваємося, що ми просто виживемо. Ну, тобто, коли ти живеш в постійному стресі, що кожний день твій може стати останній, ти просто живеш одним днем. І дякуєш Богу, що твоя дитина в евакуації, твоя дитина жива. А скільки таких сімей, що хтось тут, хтось там, це трагедія всього нашого народу. Неможливо сказати, хто більше постраждав, хто менше постраждав. Страждають усі люди у кожному місці. Але я вважаю, що всі ми маємо бути більш терпиміші один до одного, більш людянішими. Не думати, що ви заробите всі гроші на світі. Коли ви наживаєтеся на цивільних, у нас же ж так само приїжджають люди з Часів Яру, і вони мають знімати житло за 800 гривень добу. Розумієте? Всіх грошей ти не заробиш. І на той світ ти нічого з собою не забереш. Всім нам буде 2 на 2. Не можна такого просто робити. Я вважаю, що це неприйнятно. І я вважаю, що за таке має бути покарання жорсткіше навіть, ніж сепаратизм, ждуни і так далі. Тому що ці люди просто руйнують всю віру, довіру і взагалі моральний дух як військових, так і цивільних з таким просто відношенням. Тому це має вирішуватися, як в прифронтовому місті може житло коштувати 800-1200 гривень на добу. Я не розумію цього і ніколи не зрозумію.
Добре, я хочу вам подякувати за те, що ви з нами поділилися тим, що зараз відбувається у вас на території, взагалі в області, в районі. Бережіть себе.
Дякую.